тринадцяте листопада. Понеділок. Розуміти різницю між вірою і самовпевненістю. Проступки хто зрозуміє? Від таємних моїх очисти мене і стримай свого раба від чужих. Якщо не запанують вони наді мною, тоді буду непорочним, стану чистим від тяжкого гріха. Псалтир дев'ятнадцять, тринадцять, чотирнадцять. Неправильне розуміння великої істини про те, що наше спасіння повністю залежить від Христа, призводить до самовпевненості. Тисячі людей плутають свободу в Христі з беззаконням, а оскільки Христос прийшов звільнити нас від засудження закону, вони заявляють, що закон скасований, а виконавці закону відпали від благодаті. Оскільки істина і омана досить подібні між собою, люди, які не перебувають під керівництвом Святого Духа, плекатимуть хибні думки і через це віддадуть себе у владу сатанинського обману. Спонукуючи фальшивих християн приймати помилкові погляди замість істини, сатана добивається від протестантського світу особливого вшанування. Кожній щирій душі потрібно остерігатися його підступності. Нам необхідно читати Біблію і жити відповідно до написаного. Християнин постійно повинен запитувати, що є істина? Якщо ми хочемо встояти під тиском оманливого вчення, яке нині оточує нас зусібіч, щоб не замінити Божої істини неправдою, нам необхідно мати небесне помазання. Перші реформатори, чиї протести дали нам назву протестанти, відчували, що Бог покликав їх сповіщати світові світло Євангелія і, використовуючи своє завдання, були готові жертвувати майном, свободою і навіть життям. Чи виконуємо ми так само вірно свій обов'язок під час останньої битви великої боротьби? Перо Мартіна Лютера мало велику силу. Його твори, які поширювалися в різних місцях, сколихнули світ. Ті самі засоби, але підсилені у сотні разів, є і в нашому розпорядженні. Біблія та інші книги на багатьох мовах викладають істини для теперішнього часу і можуть бути швидко доставлені в будь-яку країну світу. Істину слід проповідувати в найтемніших куточках землі. Потрібно мужньо долати перепони і здійснювати доручену велику роботу. Тим, хто знає істину, потрібно посилено молитися про допомогу з неба. Дух Божий зіллється на них, і вони здійснять необхідні приготування, щоб устояти на суді.
Якщо вони присвятять себе Богові, то, викладаючи істину іншим, отримають велику силу переконання. Ми не маємо права спати на зачарованій сатаною території, але зобов'язані мобілізувати всі наявні ресурси і користуватися усіма засобами, якими нас наділяє провидіння. Нам дана обітниця. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Які ж важливі слова! Якщо ми хочемо встояти під тиском оманливого вчення, яке нині оточує нас зусібіч, щоб не замінити Божої істини неправдою, нам необхідно мати небесне помазання.